Вітаю, друзі! На авторському каналі Мистецтво Поля Сергієнка. З вас лайк і підписочка, а з нас хороший, якісний професійний контент. Друзі, ну що ж, морози свою справу зробили. Досить багато загинуло квітів на абрикосі, інших плодових деревах, але потепліло, і ви, мабуть, всі помітили, що починають з'являтися квіточки на гілочках. Хай їх небагато, але вони є. І їх запилюють бджілки, гудуть. Ну, сподіваюсь, що які все-таки абрикоси ми з вами будемо куштувати. Вон дуже добре видно. Ви бачите квіточки. Ось, класно видно. І вони є майже на всіх гілочках. Що потрібно зробити, друзі? А будьте зараз уважні, я вам покажу те, що, мабуть, ніхто зараз не показує, що необхідно зробити. Терміново підживити наш абрикос. Всі сьогодні розповідають за те, що вносить необхідно амінокислоти, пептиди, там, гумати, фульвокислоти. Друзі, дайте їй поїсти. Вона зараз в стресі. І от це от візьміть і внесіть карбамід, наприклад, десь 30 грам на 10 літрів води. І сульфат калію, друзі, також десь 30 грам на 10 літрів води. Якщо дерево у вас велике, ну, бачите, як у нас, то ми радимо десь не менше 20 літрів дати під це дерево оцих поживних речовин. Карбамід і сульфат калію, друзі. Можливо, щось порадите і ви, але підживлення дасть їй можливість окріпнути, далі зав'язати ті квіточки, які зараз цвітуть, їх запилюють бджілки. І ми будемо з вами ласувати абрикосами, не здаємося, доглядаємо за нашими деревами, і вони віддячать. Повертаюся, трішечки забувся, можливо, ще й дати і органічні добрива, чи, можливо, перегній ВРХ, чи, можливо, курячий послід, який вже також перегнив. Ну, тобто щось, якщо у вас є під рукою. 1 кілограм на 10 літрів візьміть на добу, розведіть, замочіть і також внесіть під ваші дерева. І все буде добре. Пока-пока. Пока-пока. Коментуйте, поширюйте. З вами я, Олексій Сергієнко, команда Art Fields. Кормимо. Можливо, необхідно підкормити і інші плодові, друзі. Ну, ми сьогодні говоримо за нашу абрикоску. Пока-пока.